Що для мене означає бути громадянином європейської держави? Бути відповідальним за долю своєї країни, берегти її, захищати, поважати її символи, мову й традиції.
Громадянином європейської держави – це велика відповідальність, яка вимагає свідомості та активної участі у житті суспільства, але це також можливість бути частиною чогось більшого, ніж просто своєї держави, допомагати змінювати світ на краще та сприяти розвитку миру та співпраці на континенті.
Насамперед для мене це впевненість у завтрашньому дню, ще мирна країна, де є свобода слова, повага до кожного громадянина, справедливі закони для людей, а не проти них.
Бути громадянином європейської держави означає бути частиною спільноти, яка об'єднує різні країни. Це означає мати права та обов'язки, які надаються громадянам європейської держави. Також це велика відповідальність, яка вимагає свідомості та активної участі в житті спільності. Але це також можливість бути частиною чогось більшого, ніж просто своєї країни, допомагати змінювати світ на краще та сприяти розвитку миру та співпраці на континенті.